Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як завжди, по понеділках присвячено огляду судової практики з 1 по 6 грудня, це за останній тиждень. Велика палата прийняла досить велику кількість рішень і дуже цікавих рішень, які вносять зміни в існуючу судову практику, відійшли шляхом уточнення своїх позицій. Раджу почитати, спокійно послухати і дослухати все це до кінця. Почитати ви зможете в мене в телеграм-каналі. Не забудьте підписатись, в Тіктоці в шапці каналу посилання, в Ютубі під відео, ну і просто в телеграмі можете знайти Ростислав Кравець. І так, поїхали. Перше рішення, на яке раджу звернути увагу, це рішення після ЄСПЛ, перегляд. Це один з перших банків, який був знищений, банк Тавріка, який, в принципі, міг бути, але його вирішили знищити. І от люди звернулись до ЄСПЛ з огляду на те, що вони вважали неправильним відмову в задоволенні позову. Все, що зробив ЄСПЛ, ми бачили там окрема ситуація, я думаю, я присвячу цьому <clears throat> ЄСПЛ окреме відео. Вони зазначили, що дуже довго розглядали справу, 8 років, тому все. І Велика палата, відповідно, нічого не переглянула, сказала, що достатня компенсація там 1200 євро кожному з них, і нічого переглядати не будуть, що Національний банк неналежним чином здійснював контроль і призвів фактично до банкрутства банку, фактично його, ну, я вважаю, що штучно збанкрутував. Наступне рішення, що стосується безпідставності оскарження в апеляційному порядку мирової угоди. Велика палата в черговий раз звернула увагу, що об'єктивно, у разі якщо мирова угода відповідає вимогам закону, укладена відповідала її волевиявленню сторін, то відповідно підстав для апеляційного оскарження нема. Що стосується вже самої мирової угоди, це окрема історія, я думаю, теж присвячу цьому відео, мабуть, і були в мене відео на каналі. Тут потрібно було просто мирову угоду як виконавчий документ використовувати, а не оскаржувати в апеляційному порядку, у разі якщо сторона не хоче її виконувати. Ще одне рішення після ЄСПЛ – це що стосується необхідність перегляду справи про стягнення грошової компенсації за неотримання речове майно. Я думаю, що вона буде дуже актуальна зараз для військовослужбовців. Тут мова йде про те, що <clears throat> перша інстанція, там Чернігівський окружний адміністративний суд задовольнив позов, апеляція скасувала, при цьому послали взагалі на нерелевантні норми, а Вищий адміністративний суд, який був на той час, фактично відмовив відкритті провадження, також не зазначив належним чином, не обґрунтував рішення. І от Європейський суд з прав людини це зазначив, що немає належного обґрунтування рішення, і справу направили на новий розгляд в апеляцію. Суми невеликі, але я думаю, що принципово буде в подальшому для тих, хто уклав контракт, отримувати відповідні компенсації. Наступна ситуація, це також вона дуже важлива. Це що стосується документів, які підтверджують самопредставництво особи. В даному випадку Велика Палата відійшла від своїх правових висновків, відійшла від свого оцього <clears throat> ненависті до реєстрів державних і зазначила, що якщо в державному реєстрі є така особа як представник, то цього достатньо без будь-яких додаткових доказів, там, статутів, інструкцій, наказів. Якщо вона є в реєстрі як представник особи, вона може здійснювати самопредставництво. Фактично, таким чином вийшли ситуації. Ще одна постанова про відсутність можливості оскарження в апеляційному порядку заяви про, верніше, залишення заяви про забезпечення доказів. Це не передбачено законом, це не перешкоджає подальшому розгляду справи. У разі, якщо ви належним чином не підготували і не подали заяву, чи суд прийшов до висновку, що ви не виконали вимогу процесуального закону і залишили без розгляду вашу заяву про забезпечення доказів, в апеляційному порядку оскаржувати не можна. Вже можна тільки з рішенням суду. Також звертайте на це увагу. Ще одна позиція Великої Палати, яка є дуже важливим, це мова йде про видачу дублікатів виконавчих документів або заміну сторони виконавчого провадження. Велика Палата прийшла до висновку, що у разі, якщо стороні була відмовлена, це не підстава для того, що сторона не має можливості повторно подати таку ж саму заяву. І суд повинен розглянути. І вже з огляду на те, чи є нові підстави для задоволення цієї заяви, чи нема нових підстав, фактично може вирішити щодо зловживання права і відмовити в її розгляді. Я вважаю, що це неправильно. Це фактично дає змогу фінансовим спекулянтам займатися повторними заявами. Ну, я в цьому рішенні присвячу окреме відео. Ще одна цікава справа – це рішення апеляційного суду. Я про нього вже розповідав вам неодноразово. Воно стосується саме питання розірвання ділових стосунків. Розірвання ділових стосунків і фактично ми оскаржили таке розірвання з банком ПУМБ. Я думаю, що цьому відео я також присвячу цьому рішенню окреме відео. Фактично банк не навів жодних підстав для того, аби мати підстави для розірвання безпосередньо ділових стосунків. І ми скасували це рішення, яке вони, до речі, до суду не надали. Ще одне рішення також наше – це рішення Вишгородського районного суду щодо усунення перешкод користування майном. Я раджу ознайомитись для того, щоб знати хоча б норми права, коли особи володіють в однакових частках певним майном, там квартирою чи будинком, і одна особа заважає іншій, то в даному випадку єдиний шлях – це отримати рішення про усунення перешкод користування майном і далі вже з цим рішенням з державним виконавцем чи приватним виконавцем, ну тут, скоріше всього, буде державний виконавець, заселятись на свою частину будинку чи квартири.
І остання постанова, яку я раджу також прочитати, особливо аспірантам, тим, хто навчається, це постанова про забезпечення позову, де декілька осіб оскаржували наказ Міністерства оборони, Міністерства освіти та науки 266 про затвердження порядку прийому на навчання та здобуття вищої освіти у 2024 році. І з огляду на його явну протиправність апеляційний суд задовольнив позов і зупинив дію цього наказу з усіма додатками. Тому раджу ознайомитися з цим оглядом, використовувати в практиці. Якщо потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. Не забувайте поширювати це відео, підписуватись на канали і допомагати Збройним силам, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Слава Україні, слава ЗСУ. Підписуйтесь і поширюйте. До зустрічі.